Вітаю вас, дорогі друзі! Весна на дворі, але погода мінлива. То холодом повіє з дощем, то сонечко пригріє. І якщо ви застудилися і відчули перші ознаки застуди, то вам потрібно всього три препарати. Перший препарат – це чай Гансин. Якомога швидше заварюєте один пакет на склянку отаку води, має бути не кип'яток, і п'єте. Ще один препарат – це капсули Оксін. Якщо вони у вас є прямо вдома, то ви висипаєте ці дві капсулки два рази в день прямо в рот, розсмоктуєте і зупиняєте застуду. Якщо ж ви протягнули її два-три дні, дали розігратися цій застуді, то потрібно трошки довше часу пити чай Гансін і приймати капсули Оксін. А я іще раджу вам додати капсулки оці ді ем ді. Одна таблеточка три рази на день додасть вам більшого ефекту дії цих препаратів, і застуда відступить дуже швидко. Будьте здорові, дорогі друзі! Приймаю замовлення.